Друзі, вітаю! У цьому відео хочу поділитися своїм книжковим осінньо-зимовим настроєм і хочу розповісти про книжки, які хочеться читати, коли вечори стають довшими, коли не хочеться нікуди виходити, коли читання стає вдумливішим. І тягне мене найбільше на товстунці. Найперший товстунець, <laughs> яким я хочу з вами поділитися, і він прям жорстко заслужений товстунець, це Аурора Бореаліс. Дуже красива книжулечка. Дивіться, який зріз. Він прям з таким переливом, трошечки золотистим. Книга українського автора Максима Гаха. Не чула ніколи про нього. І хочу розповісти, про що вона. Хочу зачитати. Епічний за масштабом, задуму та обсягом роман «Аурора Бореаліс» – це багатошарове полотно на перетині жанрів, альтернативної історії, фантастики, фентезі, детективу, історичного роману. Я люблю кожен з цих жанрів, тому мені дуже цікаво, яким чином вони можуть взагалі чисто теоретично переплітатися. І навіть налякає ось такий розмір. Наступна книга – це Sword of Kaigen M.L. Wong. Азійський сеттинг. Я люблю азійський сеттинг. Дуже часто чула відгуки про те, що ця книга схожа чимось по вайбу, своєму драматизму на «Макову війну» Ребекки Кван. А я як фанатка «Макової війни», тому я мушу. Хіба я хочу, мушу прочитати цю книгу. Цікавий факт, що її не можна купити в книгарнях. Її тільки можна знайти в незалежних книгарнях, і авторка сама видає свою книгу, тобто це не якесь видавництво. Ну що ж, молодець, молодець. Далі наступна книга, яку хочеться почитати, це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Це український сеттинг. Подивіться, подивіться лише, які красивезні ілюстрації. Мене таким дуже легко купити. <laughs> Дуже гарне видавництво, а тут ще й котик. Це па-бам! Теж зачитаю вам про що. Це альтернативна історія. Це перша частина трилогії. Дуже класні відгуки на неї зараз чую. Альтернативна історія, 1845 рік, землі українського гетьманату, незалежної держави від часів Богдана Хмельницького. Тобто після правління Богдана Хмельницького Україна отримала незалежність. Very interesting, що це може бути. Дуже цікавий факт цього письменника, і я прям помітила, що я читаю кожної осені. І це Девід Мітчелл. Зараз дуже хайпиться його книга, перевидана видавництвом Жорж. Жорж видає всі його книги. «Хмарний атлас», а це «Кістяні годинники». Якщо я не помиляюсь, то ці історії чимось переплітаються, якоюсь деталлю, або, можливо, сильно переплітаються, я не знаю.
Бо не читала Хмарного атласу і не дивилася екранізацію. В будь-якому випадку цьому автору я прям <laughs> довіряю, мені подобається його стиль. Він мені нагадує, от його історії нагадують такий олдскульне розкладання сюжету, тобто сюжет поступовий. Він не дуже динамічний в порівнянні там з іншими можливими історіями, але він затягує. І читати його приємно, і книжки мені його подобаються. Навіть, наприклад, одну з яких я читала, це була «Тисяча осеней Якоба де Зуда», це взагалі історичний роман про Японію, але і дуже повільний, але мене він 100% затягнув і мені дуже сподобався. Тому от прям в цьому авторі я дуже впевнена. Наступну книгу, яку я хочу почитати, але постійно відкладаю, це Брендон Сандерсон. Це перша книга трилогії «Земли народжені». Теж дуже подобається, як видають книжки Небо Book Club Publishing, і довіряю їм, довіряю їхнім історіям, які вони вирішують видавати. Це взагалі дуже відомий автор, не знаю, що тут, в чому тут можна сумніватися, але от я відкладаю його чомусь постійно, хоча навіть моя близька подружка його читала вже декілька книжок, вона в захваті від них, і я прям впевнена, що мені історія сподобається. Можливо, тому що це ще один цикл, і я не хочу його починати, бо в мене ще є якісь незавершені, але, ну, хто знає, але я прочитаю обов'язково. І остання книга, яку хочеться мені почитати в осінньо-зимовий період, це «Катабазис» від уже згадуваної <laughs> в цьому відео пані Ребекки Кван. Це її нова книга, красиво намальовані ілюстрації гарні, дуже гарний такий зріз. В мене ще й вона з підписом паняночки. Цікавий факт, що кожна наступна книга Ребекки Кван мені <laughs> подобається менше, аніж попередні, тому я не впевнена взагалі, що думати про цю книгу. Це фентезійна історія про двох студентів, які вирішують піти в пекло для того, аби врятувати душу їхнього професора. Тобто це Дарк Академія, фентезі і ще й ніби як троп від ворогів до коханців. Дуже цікава суміш, ще пише це все Ребекка Кван, тому я не впевнена, що тут буде якийсь хеппі-енд, але подивимось. Ось так. Це все, чим я хотіла поділитись, і розказуйте, будь ласка, ви, які ви книжки хочете читати. Як бачите, мене тягне на якісь такі фентезійні, вигадані історії, вигадані світи. Це все. Па-па.
У мене щось сюди волос. Сюди волос.